Зараз я вас тут поставлю зручненько. І не забувати дивитися в камеру, а не на себе. Всім привіт! Мене звати Юлія, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давно хотіла зняти перше своє відео, і коли це робити найкраще, як не зараз, коли немає <laughs> ні світла, ні інтернету, ні води. Я тут підтягнула свої останні запаси, ви робіть те ж саме, беріть склянку води і гарного перегляду. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про найкраще прочитане цієї осені. Загалом я прочитала 40 книг, більшість з них електронні. Коли почалась війна, багато видавництв або безкоштовно надавали доступ до електронних книг, або за символічну плату, там гривня, дві. А я скупила майже всі книги Вівату. Вони мені одразу прийшли, і я була дуже щаслива. І можна сказати, що весь цей період з початку війни я вичитувала ці книги електронні, і загалом більшість моєї добірки – це саме електронні книги, але також є і друковані. Отже, перше – це книга Тімоті Снайдер «Шлях до несвободи». Кружляла я навколо неї довго, тому що хотіла щось більш легке почитати, але насправді я не дуже поціновувачка літератури на раз, я люблю краще, коли там вона йде спочатку важка книга, пізніше, можливо, вирівняється, чи весь час такий стиль написання автора, але принаймні вона залишає по собі якесь у мене відчуття катарсису, чи, можливо, наштовхує мене на рефлексії, роздуми. Ось, ця книга – це той випадок, коли нонфік написаний легкою мовою, тут усе зрозуміло. Класна книга. Тімоті Снайдер – американський історик, письменник, публічний інтелектуал, професор Єльського університету, фахівець з історії Східної Європи ХХ століття. Він написав такі відомі книги, як «Про тиранію», ви знаєте, є в красивому виданні. Я тут залишу, в якому красивому виданні. Дуже гарна книга. Також ми неодноразово на факультеті обговорювали його працю «Криваві землі», це про Голодомор в Україні. Словом, книга дуже класна, тому що зараз вона дуже актуальна. Тут іде про те мова, Путін прийшов до влади, чому йому дозволили, що це за народ такий російський. Це класно, рекомендую. Наступна – це книга, яка стала топ топів <laughs> мого року прочитаного. «Не кажіть, що у нас нічого немає», Мадлен Тієн. В своєму TikTok я знімала чуть-чуть детальніше про неї відео, можливо, вам цікаво, я залишу посилання. Тут розповідається про сім'ю китайських інтелектуалів, музикантів впродовж правління Мао Цзедуна, прихід Ден Ліпіна, якщо я не помиляюсь.
Помиляєшся, Юля, Ден Сяопіна, правильно.
І вже до студентської революції все це згадується, біль сім'ї. Я дуже люблю сімейні саги, це в мене <laughs> передалось від мами. Але ця книга — це неможливо. Я зараз читаю «Золотий дім» Рушді. Це те ж саме. Я читаю, і мені хочеться повернутися, щоб прочитати це знову, тому що так красиво написано. Я вам дуже її рекомендую. Це справді моя любов цьогорічна. Ішігуро «Не відпускай мене». І вона, щоб ви розуміли, 16-го року, і тому знайти її було мега важко. Я її знайшла на букросінгу, я знайшла її в OLX. Дорого, але добре, що вона зі мною. Насправді це моє перше знайомство з Ішігуро, але я буду однозначно скуповувати всі його книги. Така собі антиутопія. Текст рівний, але те, як він написаний, те, як він піднесений, це дуже цікавий досвід. І, до речі, у мене є звичка, я читаю доступні декілька сторінок, перш ніж купити книгу. І раджу вам те ж саме зробити з Ішігуро, попробувати на смак. Він на перших сторінках такий, як і під кінець, тому не буде такого, що ви прочитали, а потім там стало щось неймовірне. Він пише рівно, але він пише дуже майстерно. І Ішігуро однозначно теж війде в топ моїх років. Наступне це Вахтанг Кебуладзе «Чарунки долі». Це такі собі філософські есеї на різні теми, теж робила собі заміточки. Тут роздуми про мови, про людську сексуальність, про демократію, про таке явище, як інтелектуали і інтелігенція. Адже пояснити освіченому громадянину сучасної західної демократії, що таке інтелігенція, вкрай важко. Соціальне явище, позначене цим поняттям, народжується в царській Росії, державі, яка й далекою від сучасних уявлень про вільне й демократичне суспільство. Саме в цій державі виникає певний прошарок населення, який усе розуміє, але ні за що не відповідає. Будь-яка антидемократична влада готова миритися з таким свійським розумом. Він наче маленький собака, гавкати може, але не дуже голосно, а якщо й вкусить, то не надто боляче. Роздуми є про ікони, про те, чому ікони стали таким культом релігії, за що вони відповідають, чому вони створюють ефект присутності. Сподобалось, я таке читаю не часто, але іноді можна, і я щаслива, що вона принесла мені задоволення. Скарб – це «Невидимі жінки», рекомендація з каналу Палає. Неймовірна робота, фундаментальна, фактологічна, чітко, структурно, у вас 100% розплющаться очі на багато моментів власного життя, на те, як ми живемо в світі і навіть не помічаємо очевидних елементів сексизму, упередженості, небачення жінки.
Чому не враховують потреби жінок, чому забувають про те, що 70% домашніх справ виконує жінка, і це неоплачувана робота, і чому ніхто не поважає цих жінок, щоб ви розуміли кількість закладок. <laughs> Ось. Так що читайте, дуже вам її рекомендую, корисно не лише жінкам, звичайно, а й чоловікам. Ну і далі ми переходимо до електронних книг. Неймовірні, деякі серед них я навіть хотіла в подальшому придбати їх собі, щоб вони в мене були на полиці. Найперше це «Тіні наших побачень. Чоловік з моїм іменем» Іван Байдак. Це дві різні книги, вони написані Іваном Байдаком. Теж щось подібне до інтелектуальної прози, філософії. Я була здивована, тому що не моє таке читати, а як виявилось, дуже навіть моє. І Вахтанг Кебуладзе в попередній книзі це доводить. Наступне це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіон Павлюк. Це неймовірно, це така любов любовна. Я стільки пропустила <laughs> між очей, скільки він написав, скільки він туди вклав. І я дивилась його інтерв'ю декілька. І я зрозуміла, що я до неї буду обов'язково повертатися. Зараз слідкую за кожним виставленням на продаж цієї книги. Намагаюся її вловити і купити, але вона, звичайно, коштує дуже багато грошей. Мені, як бідній студентці, яка не хоче все тратити на книги. Але, скоріш за все, так скоро буде, бо Віхола, Небо, в них такі книги дорогі і такі красиві. Не про це. Іларіон Павлюк розповідає про те, детектив приїжджає в село, і в тому селі відбувається вбивство. І ще й зникла дитина. І він приїжджає, і він розуміє, що кожному байдуже. Кожен за це забув, кожного є свої якісь нікчемні справи, і ніхто не звертає на це увагу. Як він це розслідує, що він для себе відкриває, хто є злом, а хто є насправді ще гіршим злом. Все прочитаєте, знайдете багато відсилок до Кінга, до ще інших авторів. Це дуже цікавий, насправді, атракціон. Але, знаєте, я щаслива. Щаслива тому, що такі книги публікуються, що їх обговорюють, їх беруть на книжковий клуб. А оскільки це ще й український автор, який зараз воює на Сході, повага так і розливається теплом в моєму серденьку. Наступна книга – це «Дівчина, жінка інакша» Бернардін Еварісто. Це 5 з 5. Книгу я читала не в електронному, я читала в паперовому, вже віддала. Словом, книга про історії чорношкірих жінок, їх шлях до свободи. Теж неймовірна праця, дуже ціннісна. Отакі роботи, як «Дівчина, жінка інакша», як «Невидимі жінки». Це ті роботи, які ти читаєш, і ти розумієш, що ти вже будеш не таким, як був перед цією книгою. І це дуже класно. 5 з 5 рекомендую. Спочатку може йти важко, але пізніше ви втягнетесь. Історії дуже цікаві, насправді, вже ближче до сторінки 80-ї. Але книга ще й в прекрасному виданні, так що у вас на полицях вона буде тільки лежати як краса красою. Вважаю, що ви помиляєтесь, проте слухаю. Це нонфік.
Сільверс Бет і Стюарт Сара. Четвірочка, стандартно, все добре. Про те, як спілкуватись про політику, чи варто зі всіма про неї говорити, як вийти з глухого кута в розмові. Досить непогано. Наступне це «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний» Салі Руні. Я поставила четвірку, але я поставила навіть 4,5 з 5. Я люблю Руні, потрібно сказати. Я її люблю, в мене є вона в паперовому вигляді невидимі... Нормальні люди. Я люблю роздуми. Я люблю, коли мене авторка наштовхує на те, що ось подивись, як живуть люди, порефлексуй. Чи тобі здається це добрим, прийнятним, чи в тебе було щось подібне. Мені подобається в Руні, що в неї завжди, не картонні персонажі. Вони з помилками, вони можуть бути чимось огидні, можуть чимось бути прекрасні, але вони справжні. От іноді ти читаєш книгу, і тобі здається, блін, ну класно, і собі я таке хочу, але ніколи такого не буває, тому що це нереально. А в Руні реальні герої, і в цьому вона мене дуже підкупає. Наступне це «Королівство шахраїв» Лі Бардуго. Знали б ви, ви б мене побили, мабуть. Я не читала «Шістка воронів». Словом, я не читала першої книги з дилогії. Прочитала зразу другу. І друга мені сподобалась. І в мене тепер така, знаєте, думка закрадається, читати мені першу чи ні. Скоріш за все, її прочитаю, можливо, наступної осені. Мені сподобалось. При тому, що я не читаю зовсім фантастики, фентезі, мені нудно, скільки разів би не починала читати, мені просто нудно. Таке було ще раніше з Кінгом. Причому тут Кінг? Ну, але я колись читала Кінга, і мені теж було нудно. Але пізніше я знайшла «Мертву зону», і мені сподобалось. «Королівство шахраїв» – класна книга, якщо хочеться чогось атмосферного. Знаєте, це навіть не так фантастика, ну тобто і не фентезі. Тут все-таки більше про якийсь реалізм магічний, отак. Ну, в них наче є те, чому це все-таки фентезі. Зрозуміло чому, але все-таки вона не така фантазійна. От в неї якось більше все-таки людей і життя тих людей, не знаю. Ну, мені сподобалось, це головне. Крайня книга в цій добірці – це 10 з 5. <laughs> Я собі так позначила жирним шрифтом 10 з 5. Хуліо Кортасар «Таємна зброя». Це збірка з 5 оповідань, неймовірних оповідань, дуже цікавих. Здавалося б, як в маленький обсяг можна запихнути стільки класних робіт. Я аналізувала їх з книжковим клубом «Палає». Ой, там дійсно, там є геніальні оповідання, такі, які можна було б видавати окремою книгою і там, не знаю, давати в шкільну програму, щоб діти читали і розуміли, що світ літератури, він геніальний.
Ну а на цьому у мене все. Дякую, що додивились до кінця. Це моє перше відео, я буду рада вашому зворотньому зв'язку. Можливо, скажіть, що потрібно змінити, що не подобається в картинці і так далі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Блін, я весь час дивилася туди. Ладно, зараз перезніму.